Я запрошую вас до Добрянського старостинського округу. Сама назва села Добрянське говорить про те, що ми добрі. У нас все своє, без хімії, без нітратів. Запрошую вас до українських вареничків з творогом, з домашньою сметанкою.
Борщ, пампушки, сало з часником, деруни та вареники – це не повний перелік того, що презентували учасники фестивалю борщу у прикордонній Великописарівській громаді.
Ми ж, українки, спритні, сьогодні прийшли на роботу і все приготували.
Під українські пісні старостинські округи громади представили свої страви. Цей борщ по давній українській традиції, розповідає пані Алла, готували у печі.
Тоді буряк наш, моркву, м'ясо свинини кидали туди. Тоді буряк наш, моркву, картоплю. І все це кидали у чавун і заставляли в піч, робили зажарку. І там воно томилося. Закуски в нас, як є, теж ж поважаються традиції, це наші пампушки з часником. Це обов'язково. Тоді наші грінки з часником до борщу і сало з часником, деруни – це обов'язково.
Ми готувались швидко, їхали довго. Тому що поки це місто знайшли, це якби українська національна страва і українська традиція. І, ну, як би сказати, наша культурна спадщина. Цьому ми, ну, не повинні ми це забувати.
Свято організовують третій рік поспіль, розповідає голова громади Людмила Бірюкова. Вперше фестиваль борщу відбувся у 2021 році. З початком повномасштабної війни, а нині й під щоденними обстрілами території громади змінили місце та формат, але від ідеї не відмовились.
В минулому році війна внесла свої корективи. Ми формат борщу перенесли онлайн частину. Частина це була офлайн, виставлялися по черзі, щоб не було скупчення. Сьогодні знову ж таки війна, але ми вирішили зміститися в глибину території громади, трошки далі від кордону. І ми зварили цей борщ. Це наші традиції. Поки є традиція, поки є народ, поки є Україна, поки є кожен з нас.
Учасники фестивалю представляли свої страви та мали можливість почастувати страви земляків.
Все дуже смачне, всіх свої якісь секрети. Всі господині знають, що ми готуємо борщ з одних і тих самих продуктів, але щось всіх завжди виходить різне. Тобто, ну, дуже смачно, смачно.
Скільки борщів сьогодні спробували?
Пробувала? 4. Більше не влізло.
Який вам найбільше сподобався?
Звичайно, свій.
Зварений борщ та решту страв до нього учасники свята передали захисникам, які нині боронять Сумщину. Катерина Гладенко, Андрій Крамченков, Суспільне новини Сумщина.